В Україні більшість молоді після закінчення школи хоче продовжувати навчатися в закладах вищої освіти. U-Report разом з громадською організацією «UMIND» дослідили питання профорієнтації молоді, провівши відповідне опитування. Згідно опитування, 61% молодих людей планують після закінчення школи здобувати вищу освіту. 72% респондентів зізналися, що радяться з родиною щодо вибору професії. Рувим наразі навчається у коледжі та розповідає, планує здобувати вищу освіту.
Так, я хочу в майбутньому дістати вищу освіту після того, як закінчу фаховий технічний коледж. Якщо вибирати серцем буду, то я хочу себе бачити зіркою, співати. А якщо думати головою, то бухгалтером.
Діана та Валерія кажуть, з дитинства хотіли навчатися та здобути фах. Обрали для себе спеціальність міжнародна економіка. Дівчата переконані, під час навчання вони мають можливість всебічно розвиватися.
Це важливо, тому що, на жаль, без освіти нікуди. Вона щось означає, це розвиток. Люди мають розвиватися. Без розвитку ми ніхто.
Я також вважаю, що людям дуже потрібна вища освіта, тому що вони стають розумнішими, досвідченішими і покращують свій досвід в різних сферах.
За словами начальниці відділу освіти, молоді, спорту та культури Свалявської міської ради, цьогоріч 20% випускників взагалі не складали НМТ. У порівнянні з минулим роком кількість учнів, які не реєструвалися для здачі національного мультипредметного тесту, зменшилася.
У 24-25 навчальному році у Свалявській територіальній громаді 117 випускників, з них 20% не здавали, не зареєструвалися на національному мультипредметному тесті, де планують навчатися у ліцеях, коледжах або за кордоном у зв'язку з виїздом за кордон.
Молодь часто має змішані думки щодо необхідності вищої освіти. З одного боку, вона може бути ключовою для професійного зростання і кар'єрного успіху. З іншого, багато хто вважає, що вища освіта не є єдиним шляхом до успіху і що навички та досвід можуть бути важливою альтернативою.
В нас є і технічні, і гуманітарні, і юридичні, і економічні, і технічні спеціальності. Ну, напевно, все, що може бути. І в нас дуже потужний інститут інноватики природокористування, де є сільськогосподарська, і агрономія представлена, і екологія, тобто спеціальності всіх спектрів галузей знань.
Серед абітурієнтів найбільшим попитом користуються наступні спеціальності – юриспруденція, правоохоронна діяльність, журналістика, агрономія, геодезія та землеустрій.
Звичайно, що одні користуються більшою популярністю, інші меншою. Якщо брати по вступних кампаніях останніх років, напевно, що десь воно є зрозумілим, Що найбільшою популярністю користуються на сьогоднішній день, це психологія, так, тому що ми живемо в часі війни, люди в стресі, так чи інакше потребують вирішення своїх якихось моральних потреб, психологи, лікарі людських душ.
Випускники обирають і гуманітарні спеціальності та прагнуть вивчати іноземні мови, що у перспективі відкриває нові можливості для кар'єри та культурного обміну.
Дуже багато цьогоріч до нас вступило на бізнес-комунікації та переклад, англійська мова, філологія. Так, хочуть, діти прагнуть до вивчення іноземних мов. IT-спеціальності, звичайно, вони вже останні багато років, десятиліття, вони є популярними. Це і інженерія програмного забезпечення, це і кібербезпека, власне, це комп'ютерні науки. На ці спеціальності виділяється і достатня кількість державних місць, і є великий попит серед вступників.
Ірина Недошитко каже, приріст вступників на заході України зумовлений ситуацією в країні. Молоді люди здебільшого обирають вищі навчальні заклади у регіонах, де ситуація є більш-менш стабільною.
За останні 2 роки ми спостерігаємо все ж таки приріст вступників, тому, як я вже сказала, по дві, по три групи ми набираємо. Багато батьків хочуть своїх дітей відправити навчатися безпечно, так, на безпечну територію, і в нас комфортні умови, і тому так, ми спостерігаємо збільшення вступників. Як буде цього року, важко ще спрогнозувати, але ми робимо все для того, щоб їх було більше.
Все ж важливо пам'ятати, що вища освіта може бути ключовою для професійного зростання, але вона не є єдиним шляхом до успіху. Молодь часто має різні думки щодо її необхідності, і для багатьох важливим є поєднання освіти з практичним досвідом та самоосвітою.